Вітаю вас на онлайн-заході від Meet and Code, який проводить громадська організація Артгрупа АРГО за підтримки партнерів SAP, S A P for Good, TechSoup Europe, Ресурсний центр ГУРТ, Портал суспільно активних громадян. Подія відбувається у межах ініціативи Meet and Code, що фінансується корпорацією SAP та Федеральним міністерством внутрішніх справ Німеччини. Мене звати Олег Голота, я керівник і головний розробник компанії X R Tube. Отже, давайте почнемо. Заходимо на сайт unity крапка com. Далі створюємо Unity I D. В Unity I D вказуємо свій email, password, username і full name. Ставимо галочки у всіх чекбоксах і тиснемо кнопку Create a Unity I D. Далі заходимо в свій I D, натиснувши Sign In. Я зайшов в свій Unity I D. Далі клікаємо на аккаунт, перевіряємо введені нами дані і далі натискаємо Download Unity. Тут тиснемо Download Unity Hub і чекаємо, поки завантажиться реліз-версія Unity Hub. Чому я рекомендую завантажувати саме реліз-версію? Тому що в бета-версії Unity Hub можуть не встановитися деякі драйвера.
Далі, відкривши Unity Hub, тиснемо кнопку Installs і тиснемо на кнопку Add. З'являється меню, в якому ми можемо вибрати необхідну нам версію Unity. Як ви бачите, вгорі є кнопки, за допомогою яких ми можемо вибрати ту чи іншу версію Unity, натиснувши кнопку Download Archive. Так як для цієї лекції було рекомендовано використання Unity дві тисячі двадцять один крапка три крапка вісім F один, то саме її ми і будемо шукати. Як ви бачите, тут велика кількість версій Unity, які ви можете використати для створення своєї програми. Я раджу встановлювати вам L T S версії, тому що вони найбільш стабільні і в них виправлені ті помилки, які м-, можуть вплинути на роботу програми. Тиснемо Download L T S Releases та шукаємо необхідну нам версію, а саме дві тисячі двадцять один крапка три крапка вісім F один. Тиснемо на дану версію, щоб подивитися, які були внесені зміни в цій версії Unity, а також які відомі наразі помилки і які помилки були усунені. Ознайомившись і зрозумівши, що дана програма підходить до розробки нашого додатку, ми тиснемо Unity Hub. Перевіряємо, що у нас буде встановлені Microsoft Visual Studio Community дві тисячі дев'ятнадцять та Android Build Support. В Android Build Support перевіряємо Android S D K та N D K Tools та OpenJDK. Цього достатньо для того, щоб зробити розробку під платформу Android. Як ви бачите, для розробки на іншу платформу мож-, ми можемо вибрати встановлення відповідних пакетів.
Зробивши вибір, тиснемо кнопку Continue. Ставимо галочку навпроти твердження, що ми ознайомилися і згодні з ліцензійними умовами, після чого тиснемо кнопку Continue. Тепер у нас з'явилось віконце, в якому описані умови ліцензії Android S D K і N D K. Також ставимо галочку, після чого тиснемо Install. Завантаження і встановлення Unity займе певний час. При встановленні Unity з'явилось вікно для встановлення Visual Studio Installer. Тиснемо кнопку Continue і паралельно починається встановлення Visual Studio Installer. В відкрившемся вікні ви можете обрати ті пакети, які в майбутньому будуть необхідні вам для створення ваших продуктів. Пізніше ви також можете встановити необхідні пакети в самій Visual Studio. Я опускаюсь нижче в категорію Desktop and Mobile. Ставлю галочку навпроти dot NET Desktop Development, а в категорії Gaming ставлю галочку навпроти Game Development with Unity. В категорії Other Tools ставлю галочку навпроти dot NET Cross-Platform Development. Заходимо в вкладку Individual Components, дивимось, які в Visual Studio будуть встановлені фреймворки. У вкладці Language Packs обираємо мову, якою буде відображатися інтерфейс Visual Studio. Далі переходимо в вкладку Install Locations, обираємо місця, куди буде встановлено Visual Studio, де буде зберігатися завантажений кеш, а також завантажені компоненти і наші S D K. Я залишаю все по замовчуванню і тисну кнопку Install. Після чого починається встановлення Visual Studio Community дві тисячі дев'ятнадцять. Як ви бачите, процес встановлення Unity ще продовжується. Я пришвидшу відео встановлення програм. Отже, після встановлення всіх програм ми заходимо в Unity Hub. Тиснемо кнопку New Project, обираємо три D, даємо назву нашому проєкту. Я даю назву MAXST A R App і тисну кнопку Create Project. Створення проєкту також займає деякий час. Після відкриття вікна Unity одразу заходимо в меню Файл. Обираємо Build Settings та в списку платформ обираємо Android. Навпроти Texture Compression обираємо I S T C.
І ставимо галочку навпроти Development Build. Після чого тиснемо кнопку Switch Platform. Це важливо зробити на початку, тому що після того, як ми додамо об'єкти в сцену, перехід на іншу платформу буде займати більше часу. І на кінець давайте додамо відкриту сцену в список сцен, які будуть додані в додаток. В нашому додатку ця сцена буде єдиною. Далі переходимо до назви сцени і перейменовуємо її. Я називаю її MaxstAR App. Тепер нам треба зробити аккаунт на сайті developer крапка maxst крапка com. Для цього відкриваємо браузер і вводимо в пошуку developer крапка maxst крапка com. В відкрившемся вікні тиснемо на кнопку Login, після чого опускаємось нижче і тиснемо кнопку Sign Up. В відкрившемся вікні заповнюємо всі вільні поля. Вказуємо ваш імейл, ім'я та прізвище, пароль, вказуємо країну, вашу посаду, назву компанії, чим займається компанія і розмір вашої компанії. Ставимо галочку навпроти, що ви згодні з умовами ліцензії, після чого тиснемо Sign Up. Вам на електронну пошту прийде підтвердження реєстрації на ресурсі developer крапка maxst крапка com, і вам потрібно буде підтвердити цю реєстрацію. Далі тиснете кнопку Login. Переходимо на вкладку Download і тиснемо кнопку S D K. Нам потрібно завантажити S D K, який ми потім додамо в Unity. Зверніть увагу, що нинішня версія S D K п'ять крапка нуль крапка шість. Пізніше, коли ми будемо отримувати ліцензійний ключ, нам потрібно буде вказати версію S D K. Отже, поки завантажується MAXST A R S D K, давайте продовжимо налаштування. Тиснемо на кнопки My Menu і переходимо в License Manager. В цьому вікні тиснемо кнопку Get S D K License. Вводимо назву нашої ліцензії. Я ввожу Meet and Code дві тисячі двадцять два. А в полі App I D нам потрібно внести інформацію з Unity. До цього переходимо в меню File, обираємо Build Settings, далі тиснемо Player Settings. Перевіривши, що ми знаходимося у вкладці Player, навпроти поля Company Name вказуємо назву нашої компанії. Я пишу X R Tube. Опускаємось трошки нижче і розгортаємо вкладку Other Settings. Опускаємось нижче до категорії Identification і дивимось, що написано в полі Package Name. Я ставлю галочку, щоб можна було скопіювати це поле, виділяю текст і копіюю його. Після чого знімаю галочку І переходжу в вікно менеджера ліцензій на сайті developer крапка max крапка com. Тут в полі App I D вставляю скопійований з Unity Package Name. Виконавши ці операції, перевіряємо, що у нас стоїть тип ліцензії Free, і тиснемо кнопку Get. Як бачите, у нас з'явилася нова ліцензія, яка має назву Meet and Code дві тисячі двадцять два. Далі натискаємо стрілочку в My Menu і тиснемо кнопку Target Manager. В цьому вікні тиснемо на кнопку Create New Target Group. Даємо цій групі ім'я Meet and Code дві тисячі двадцять два і тиснемо кнопку Create. Переходимо в новостворену групу і тиснемо кнопку Upload Target Image. Далі тиснемо кнопку Add Files і вибираємо нашу тригерну картинку. Після чого тиснемо кнопку Відкрити. Як бачите, вона завантажилась. По замовчуванню ширина встановлена на нуль цілих три метри. Я нічого тут змінювати не буду і тисну кнопку Upload. З'являється вікно з підтвердженням завантаження, тиснемо ОК. Як бачите, у нас була завантажена наша картинка, і рейтинг її розпізнання дорівнює п'яти зірочкам. Якщо ваш рейтинг нижче чотирьох, то бажано обрати інше, більш контрастне і якісне зображення. Ставимо галочку в чекбоксі нашого зображення і тиснемо кнопку Download Target. В відкрившемся вікні ми обираємо платформу, куди буде завантажений таргет. Так як ми працюємо в Unity, обираємо Unity і тиснемо кнопку Download. Як бачите, файл завантажився. Так як в MAXST A R S D K немає три D моделі пінгвіна, яка була на заставці, давайте знайдемо безкоштовну три D модель подібного пінгвіна, щоб використати його як ту модель, яка буде відображатися за допомогою тригера. Є декілька способів пошуку моделей, але я попередньо продивився, і найкращий варіант на сайті sketchfab крапка com. В пошуковому вікні пишемо Penguin і обираємо безкоштовну три D модель пінгвіна. Тиснемо на кнопку Download три D Model і в відкрившемся вікні тиснемо на кнопку Download навпроти F B X моделі.
Переходимо назад в Unity, закриваємо вікно Project Settings, а також Build Settings, переходимо в вкладку Assets, повертаємося в браузер і, обравши MAXST A R S D K, затиснувши, перетаскуємо його в сцену Unity. В відкрившемся вікні тиснемо кнопку Import. Зараз йде розпаковка і завантаження MAXST S D K в Unity. Знову переходимо в браузер і обираємо базу даних з нашим тригером. Також, затиснувши, перетягуємо її в Unity. Відкривається вікно завантаження і також тиснемо кнопку Import. І останнє, нам потрібно перенести в наш проєкт на Unity завантаженого пінгвіна. Так як завантажена нами папки в архіві zip, треба її розархівувати. Розархівувавши, ми додаємо дану папку в наш проєкт Unity. Для того, щоб пінгвін виглядав непогано, давайте перейдемо і налаштуємо йому матеріал. Для цього заходимо в папку Penguins два, заходимо в папку Текстур і, натиснувши праву кнопку миші, вгорі наводимо на категорію Create і обираємо Materials. Переназиваємо матеріал на Penguin і назначаємо йому наявні тут текстури. Кольорову карту переносимо в канал Albedo, а синю в канал Normal Map. Цих двох карт достатньо, щоб матеріал виглядав непогано. Далі знову переходимо до три D моделі, обираємо її, переходимо в вкладку Materials, тиснемо на навпроти Material і в вікні пошуку вводимо Penguin, після чого обираємо цей матеріал. Наразі ми доналаштували нашу три D модель. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до створення A R три D сцени. Переходимо в меню об'єктів нашої сцени, одразу видаляємо Main Camera, бо вона нам не потрібна. Переходимо в папку MaxstAR, далі в Prefabs і перетаскуємо A R Camera в нашу сцену. Далі перетаскуємо в сцену Prefab Image Trackable. Також тиснемо в сцені праву кнопку миші і обираємо команду Create Empty, створивши пустий GameObject. Перейменовуємо цей об'єкт в MaxstAR Script.
Далі тиснемо кнопку Add Component і в полі пошуку вводимо Image Tracker Sample. Цей скрипт обов'язково має бути на сцені, в якій буде проводитися розпізнання тригерного об'єкта. Переходимо в папку Assets, заходимо в Penguin, далі в папку Source і, затиснувши, перетаскуємо в нашу сцену пінгвіна. Ставимо нашого пінгвіна дочірнім до об'єкта ImageTrackable, після чого доналаштовуємо його позиціонування і розмір. Розмір нуль цілих одна десята буде достатньо. Далі давайте проведемо фінальні доналаштування. Обираємо об'єкт ImageTrackable. І як ви бачите, в, в скрипті ImageTrackable Behavior в полі написано Missing Object. Саме сюди має бути додана створена нами тригерна картинка. Для цього переходимо в Streaming Assets, потім в папку MaxstAR, обираємо базу даних Meet and Code дві тисячі двадцять два, далі обираємо Image Trackable і переміщаємо Flowers в поле Missing Object. Наостанок давайте повернемо пінгвіна, щоб пінгвін дивився на нас, коли ми наведемо камеру на тригерну картинку. Далі вибираємо об'єкт A R камера і в вікні Інспектор тиснемо на кнопку Configuration. Як бачите, в полі License Key у нас пусто. Тож, переходимо в браузер на сайт developer крапка maxst крапка com, тиснемо на кнопці License Manager, переходимо в ліцензію Meet and Code дві тисячі двадцять два. В випадаючому списку License Key обираємо п'яту версію. Якщо пам'ятаєте, раніше я на це звертав увагу. Копіюємо створений ключ і, перейшовши в Unity, вставляємо його в вікно License Key. Зберігаємо проект і давайте протестуємо, як все працює. Тиснемо кнопку Play, після чого наводимо камеру на зображення. Все працює нормально і на нашому зображенні з'явився пінгвін.
Добре, тепер давайте створимо додаток під Android. Для цього переходимо в меню Файл, обираємо Build Settings, тиснемо на Player Settings, заходимо у вкладку Other Settings, переходимо в категорію Identification і навпроти Minimum A P I Level обираємо Android шість і нуль. Саме це мінімальна версія Android, яка підтримує A R Core. Далі нам треба перейти в вкладку Publishing Settings, в якій вам треба створити ключ, натиснувши Keystore Manager. У відкрившемся вікні тиснемо кнопку Keystore. Далі обираємо Create New та Anywhere. Даємо новому ключу назву User Meet and Code дві тисячі двадцять два і тиснемо Зберегти. Далі вводимо пароль, підтверджуємо цей пароль, псевдонім, знову пароль, підтверджуємо його. Далі вводимо ім'я та прізвище автора пароля, кількість членів організації, саму назву організації, місце розташування та область розташування. І в самому низу поштовий індекс. Після чого тиснемо Add Key. Підтверджуємо створення ключа. Тепер вносимо сюди пароль, який ми ставили для ключа. Навпроти поля Alias обираємо Jan, а нижче вводимо пароль. Далі закриваємо це вікно і тиснемо кнопку Build. Даємо назву додатку MaxstAR App один і тиснемо Зберегти. Як бачите, по повідомленню в консолі створення додатку пройшло успішно. І тепер він відображається в папці нашого проекту. Тепер давайте запустимо цей додаток на телефоні. Як бачите, додаток питає дозволу використовувати камеру.
Як ви можете побачити, я використовую не кольорову картинку і раніше казав про контрастність зображення. Саме контрастність грає основну роль в розпізнанні картинок і приєднання до них три D об'єктів. Дякую за увагу і бажаю створення крутих додатків.